Шановні друзі, шановні наші підписники інформаційного хабу, який нещодавно створений завдяки ініціативі голови нашого полтавського осередку Чумака Сергія Андрійовича, за що ми йому дуже вдячні, тому що ця ініціатива по створенню інформаційного хабу, вона не тільки дає можливість інформувати людей про ті події, які відбуваються навколо і наших організацій, навколо нашого суспільства, а ще й дає можливість об'єднати наш загал людей з інвалідністю і тих людей, які допомагають нам. Це і волонтери, і представники влади, і інші люди, які не байдужі до проблем, які сьогодні мають люди з інвалідністю. На Полтавщині, в святому місті Лубни, до цього монастира, я хочу сказати, звернутися до вас всіх. Шановні друзі, давайте підтримуємо цю ініціативу своєю підпискою. Це не тільки розповсюдження інформації про нашу діяльність, а ще і дасть можливість фінансово підтримати діяльність інформаційного хабу. Тому більше лайків, більше підписників. Полтавський осередок один із наших провідних осередків, і я думаю, що цю ініціативу можуть започаткувати і інші регіони наших організацій. Але сьогодні ми на Полтавщині. Сьогодні Полтава, по суті, об'єднує весь союз осіб з інвалідністю України, який вже більше 30 років існує і створений ще з 90-х років. І скільки би не намагалися наш союз, наше об'єднання роз'єднати, послабити або знищити, нічого не вдається і не вдасться, тому що ми об'єднані і ми єдині. Наша сила в єдності. Тому єднаємось сьогодні, в ці важкі часи, коли йде війна. Не забуваємо про ті проблеми, які існували і продовжують існувати, і ще більше загострилися. Тому, шановні друзі, ще раз звертаюся і запрошую, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, який ви зараз дивитесь, і підтримуйте діяльність наших організацій і нашого інформаційного хабу. Я дякую всім за увагу і сподіваюся, що ми будемо працювати разом і допомагати людям, які потребують цієї допомоги, незважаючи, ще раз кажу, на інші проблеми, яких дуже багато в нашому суспільстві сьогодні. Дякую.